Доброго дня, друзі! Усім небайдужим українцям, хто в даний момент заготовляє сіно. Бог вам у поміч. От такий я маю саморобний тракторець, який вірою і правдою служить мені вже близько 30 років. Без якихось там капіталовкладень, без ремонтів. Отак ми і працюємо на своєму господарстві. Що я ним роблю? Ну, валкую сіно, маю косарку кінну. Прекрасно він справляється з цим. Ну, отак і працюємо. Усім бувайте здорові, миру, добра нам. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям нашим слава!